Ми взагалі залишилися зараз бомжами, безхатьками. Подивіться на тих людей старих, які вони будуть просто помирати на вулиці.
Чернігівка Ірина Шурхал мешкала на вулиці Чорновола, п'ятнадцять у Чернігові. Сюди торік, третього березня, російський літак скинув авіабомби. Тоді загинули сорок сім людей. Десятки отримали поранення. Ірина разом зі своїм братом та його родиною в цей момент перебували у її квартирі.
Зі всього під'їзду це тільки наша родина залишилася жива з дітками. Всі інші, всі загибли.
Нині жінка винаймає житло, адже її квартира повністю зруйнована.
Відбудовується все в нашому місті. Будуються дороги, будуються, будинки культури відбудовуються. Про нас забули. Це така трагедія, яку побачив весь світ. Весь світ побачив. Всі делегації, які приїжджали в місце, вони обов'язково приїжджали до нашого будинку.
За словами представниці міського управління Ж К Г Тетяни Корж, ці два під'їзди не підлягають відновленню і повинні бути демонтовані. Проте зараз це зробити неможливо.
По будинку ведуться слідчі дії правоохоронними органами, і до закінчення їх починати роботи, в тому числі з демонтажу, ми не маємо можливості. Після, власне, вибуху було прибрано будівельне сміття, розчищено територію біля будинку, і наразі вона огороджена, даби не допустити там випадкових перехожих, тому що існують певні ризики.
Говорити про відбудову цього будинку зараз не можна, поки його не демонтують, каже Тетяна Корж. Олександра Степура розповідає, що вони з іншими мешканцями будинку неодноразово звертались по допомогу до різних владних структур.
Ми до президента писали, юрист у нас є, писав Чаусу. Чаус за тиждень відправив у міську раду. А ми разом і в міську раду написали. Заместительша чи секретарша нас Ламаки прийняла дуже прекрасно на Шевченка сто дев'ять. Розказала, що наш дом під арестом, і каже, у С Б У треба звертатися. Ми написали письмо у С Б У, ответа немає ще.
За словами прокурора обласної прокуратури Кирила Пугачова, цей будинок не перебуває під арештом, проте там досі тривають слідчі дії. Речник С Б У Ярослав Молочко зазначив, що цей об'єкт є свідченням злочинів, здійснених російськими військовими стосовно цивільного населення Чернігова.
На даний час по вказаному об'єкту у рамках кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки України за статтею щодо порушення законів та звичаїв війни, експертами Чернігівського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру М В С України Проводиться судова будівельно-технічна експертиза.
Ярослав Молочко також додав, що говорити про терміни закінчення даної експертизи поки не можна через значне навантаження на експертів. Як говорить заступниця начальника відділу квартирного обліку та приватизації міської ради Тетяна Булах, ці люди мають право отримати квартиру у модульних будинках на вулиці Дрозда або кімнату в одному з гуртожитків. Проте до їхнього відділу з цього будинку звернулися п'ять сімей.
Одна сім'я, ми пропонували їй заселення до модульних будинків на Дрозда, але вона відмовилась. Інша сім'я у нас поселена, брат з сестрою поселені до гуртожитку по вулиці Козацькій. Інша сім'я у нас мешкає в квартирі, яку придбавав у двадцять першому році. Ну, це багатодітна сім'я, яку придбавав виконавчий комітет міської ради на, по програмі забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб.
Ще один шістдесятирічний чоловік чекає на розселення, каже Тетяна Булах. Другому тридцять дев'ять років. Від гуртожитку він відмовився, але залишився на обліку. До гуртожитків та модульного містечка не хочуть і інші мешканці цього будинку.
Женщина говорит, все там, конечно, оборудовано, и стиралки, и, и диванчики, и все. Но запах, конечно, не очень-то приятный. Пока пластмасса, вот это все. Это. Ну, а так люди, которых були по одинадцять квадратних метрів, конечно, вони согласны туди зайти.
Конечно.
Да. Ну, а нас це, конечно, не, не вдовлетворяє.
Нам хай дають. Да, ми требуємо, щоб нам отут построїли, це наші чоловіки строїли. Хай дають квартири. Тут наше місто, тут, я думаю, теж приватизована земля. У нас всіх приватизовані квартири.
Як розповів Суспільному керівник управління містобудування Чернігівської О Д А Сергій Куреня, на Чернігівщині півроку як реалізується програма «Є відновлення», яка передбачає грошову компенсацію за пошкоджене та знищене житло. За цей час документи подали триста п'ятдесят чотири людини з області та сто сімдесят вісім людей з Чернігова. Грошову компенсацію надають у формі електронного житлового сертифіката. Його можна буде використати для купівлі житла на первинному чи вторинному ринках.
По цих от сертифікатах, які вже сформовано і видано людям, загальна сума становить, ну, більше п'ятдесяти п'яти, майже шістдесят мільйонів гривень. Ось, тому, звичайно, за цю суму можна придбати житло і в Чернігові. Ось, але ж ну, тут треба враховувати, що житло в різних районах має ж відповідно різну вартість. Тобто, ну, треба зважено підходити до цього всього. Якщо людина отримує компенсацію там, да, по одній кімнатній квартирі, то апріорі цих грошей там не вистачить від купівлі двохкімнатної квартири чи більше. Але ж обміняти на рівноцінне житло, ось, я думаю, можна буде Вполне.
Мешканці з багатоповерхівки на Чорновола, п'ятнадцять від грошової виплати від держави також відмовляються.
Це говорить про ті сертифікати. На- Ми ходили у проєктний інститут, нам там підсчитали. Ну, у мене чотирьохкомнатна, я не, навіть не ту, ну, не считала. А трьохкомнатна, получается, ми, вона, вони получать тридцять дві тисячі, якщо пере, ну, доларів, якщо перевести там мільйон, скільки там, то, що вона купить тут трьохкомнатну квартиру зараз? Ніхто не купить, тим більше, що нема ж і пилинки в хаті нема нічого.
Півтори року нічого не робиться, нічого. Нам ніхто нічого не надає. Спочатку так, були обіцянки, що буде демонтаж будинку, буде відбудовуватися. Все, зараз все затихло. Ці гроші, які нам зараз пропонує держава, це на свальці можна купити квартиру, але не можна за ці кошти купити таку ж саму рівноцінну квартиру в городі, в якої ми мешкали.
Олександра Мілашевська, Олександра Денисенко, Дмитро Фальчевський, Роман Репа. Суспільне новини Чернігів.